Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі. І зараз ми проводимо, правильно, дегустацію цього самого козацького квасу. Значить, що в нас тут вийшло? В нас вже все бродіння зупинилося. Ми бачимо, вже такий побілів трошки хлібець зверху, чуть-чуть незначний такий, знаєте. Ми зараз його знімаємо звідси. Оп. До речі, і мені під цим відео розповідали, що цей бурячок потім з цього квасу можна використовувати в борщі. Я не, не, ну, не пробував такий борщ ні разу робити, тому для мене це теж стане новим викликом. Але зараз запах просто неймовірний. Часник дає свою справу. Дає відтінок такий, знаєте. М-м-м. Зараз, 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 зараз. Так, хліб весь виловим, щоб він уже не створював нам зайвих історій. Так. Залишився один бурячок. Ми його потім перельємо в банку. От в таку трьохлітрову, двох. Зараз ми цим займемося процесом. А я навіть не знаю, що мені перше робити, його куштувати чи переливати. Мабуть, я його перелью спочатку. Ні, я його скуштую. Я не можу. Для мене, що я там буду переливати вам, це вам вже не буде цікаво. Вам цікаво, що я зробив, і мені самому. Так. Чік. О, навіть бурячок один попав. Ну, дивіться. Скажу так. Це потужна історія. Він дуже чистий організм. Має яскравий буряковий колір. Пахне, запах такий, знаєте, бурячок, трохи чесничку. Кислинка така відчувається. М-м-м, зараз. Йо-майо! Це нектар. Народ. Я вам серйозно кажу. Воно таке ніжне получилось. На смак. А. М-м-м. Це тепер напій номер один. Ні, напій номер один в нас був квас із кропиви, потім квас із бузини, а це квас із буряка. Але він... М-м-м. Який же він корисний, який же він смачний. Він допомагає з очищенням крові, лімфи, шлунку, тут пробіотики є. Він допомагає нормалізувати кишково-шлунковий тракт. М-м. Одним словом.